Завдяки програмі «СТВОРЮЙ» я змогла придбати професійне обладнання, яке дозволило мені розширити асортимент нашої продукції і автоматизувати виробничі процеси на нашому виробництві. Я Олена Хатмулліна, засновниця торгової марки «Пожива», виробництва корисної сублімованої їжі швидкого приготування без консервантів. І сьогодні ви знаходитесь на моєму виробництві у Шумській громаді. Завдяки новому обладнанню ми прискорили своє виробництво, тим самим підвищили продуктивність праці на сорок відсотків і покращили якість пакування. Придбане обладнання дозволило нам розширити асортимент нашої продукції. Метод сублімаційного сушіння дозволяє зберегти дев'яносто п'ять відсотків корисних речовин первинного продукту, що дійсно робить наші страви поживними та корисними. Участь та перемога у програмі «СТВОРЮЙ» дала мені можливість реалізувати свою мрію, впевнитись в своїх силах та усвідомити, що я створюю продукт, який є актуальним і який потрібен нашим споживачам.